Здоров'я Путіна – предмет постійного обговорення. То помітять, як в нього відмовляє тіло, то він не може поворушити руками або плутає імена своїх підопічних. Але як би йому не передрікали загибель чи не хоронили, він все ще правив, а хвороби йому до цього моменту не заважали. Втім, схоже, все змінюється, а в очільника Кремля сталося загострення. Сподіваємося, останнє. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб почути всі неймовірні новини. Владимир Путляр зробив декілька дивних заяв щодо війни, які здивували всіх. Рашистський опозиційний журналіст Ігор Яковенко розповів, що підсумки року для РФ та Путляра вкрай невтішні. Цим, на його думку, і продиктовані безглузді заяви очільника Кремля. Путін на питання, чи вірить він в те, що конфлікт в 25-му році буде закінчено, сказав, що він вірить в Бога, а, мовляв, Бог з нами. Зараз всі усвідомлюють, зокрема і Путляр, що війна в 25-му році не закінчиться. А ця його відповідь демонструє, що він, в принципі, не розуміє, як її закінчувати, підкреслює журналіст. Путляр не хоче припиняти війну, а перемога не проглядається. Тому війна, на думку опозиціонера, буде продовжуватися до повного вичерпання ресурсів. Однак є одна неприємність для Путлера, про існування якої він, напевно, підозрює. За всіх переваг РФ в ресурсах вона витрачає свої, а за Україною значною мірою стоїть НАТО. Якщо співвіднести ресурси РФ та Альянсу, то все стає зрозуміло. Так наголосив Яковенко. Путляр також сказав, що РФ нібито завжди відповідає дзеркально, додавши, що було застосовано по її території 5-7 ракет «Атакамс», а рашистська армія відповіла комплексною атакою понад 220 ударами високоточною далекобійною зброєю. Ну а водночас не дуже зрозуміло, на думку опозиційного журналіста, що означає демілітаризація, яку нібито проводить РФ, адже Україна увійшла в війну з армією, яка була набагато гірше озброєна, ніж зараз. Тому демілітаризація з Україною не задалась. А в цілому всі плани Путлера розбились ще в перший рік війни. Була ліквідована професійна рашистська армія і зараз працює наймана. Доводиться купувати гарматне м'ясо дуже дорого, однак його ще в РФ щонайменше на 3 роки, тому війна буде продовжуватися до його повного вичерпання, припустив Ігор Яковенко. Наразі передумов для завершення повномасштабної війни в Україні або будь-якої її фази немає, про що заявив прес-секретар президента РФ Дмитро Пєсков, повідомляє РосЗМІ. Він зазначив, що в Володимира Путлера не заплановані міжнародні контакти. Ну і це заява прозвучала відповідь на чутки про те, що вже до кінця року нібито відбудуться важливі обговорення війни в Україні, які дозволять завершити її гарячу фазу. Раніше ж міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров заявив, що РФ не планує брати участь в другому саміті миру, навіть якщо отримує запрошення. Він наголосив, що Москва не бачить у цьому сенсу, тому що Київ не відмовився від мети відновлення територіальної цілісності України В межах 1991 року та вимогу виведення рашистських військ із цих територій. Тим часом ситуація з продовженням транзиту рашистського газу через Україну в Європу з 25-го року виявилася більш багатогранною, ніж уявлялося раніше. І таку заяву зробив кремлівський очільник Путляр, наголосивши водночас, що обговорюють різні варіанти продовження постачання, однак вони ускладнені арбітражними процесами Нафтогазу України проти «Газпрому», повідомляє рашистський Інтерфакс. Контракту немає і за 3-4 дні укласти його неможливо, його не буде. Вони оголосили, що не будуть продовжувати контракт, а потім усвідомили, що для них самих це проблема. Заметушилися, водночас почали звертатися, по суті, до всіх підряд, щоб хтось замість НАК «Нафтогаз України» уклав із нами контракт на транзит території України, щоб відповідні структури Угорщини, Словаччини, Туреччини, Азербайджану уклали контракт на транзит через територію України. Проблема в тому, що в «Газпрома» контракти довготривалі до 2035-го, до 2049 років. І щоб змінити ситуацію, пов'язану з транзитом, треба розкривати ці контракти. Це дуже складна процедура, важко вирішувана, недозволена, заявив Путляр. Україна закрила нам один із маршрутів транзиту в Європу через Сохранівку. Вони закрили, а потім пред'явили нам позов у суді з вимогою платити те, що не йшло транзитом через Україну. У нас із ними контракт «Ship or Pay» – транзитуй або плати. Тепер кажуть, нехай третя країна транзитує, а позов з арбітражного суду забирати не хочуть. Вийде, що ми постачатимемо газ у будь-яку європейську країну, а за рішенням арбітражного суду в безакцептному порядку ці гроші будуть зніматися і надходити в Україну в рахунок погашення позову до «Газпрому». Ми сказали, що постачатимемо чи то азербайджанський Сокар, чи то турецька компанія, чи то угорська, чи то словацька, але нехай вони позов заберуть із суду. Сказали, ні, забирати не будемо. Ну тоді ласкаво просимо голитися, живіть без нашого газу, заявив Путляр. Він також наголосив, що це не рашистська сторона перекриває маршрути постачання газу до Європи. Хіба ми відмовлялися? Польща закрила діючий маршрут Ямал-Європа через свою територію. Увімкніть завтра, ми будемо постачати. Через територію України є два маршрути – через Суджу і через Сохранівку. Наші війська взяли під контроль і півроку, якщо не більше, спокійно все функціонувало, і на цьому пункті пропуску працювали українські фахівці. Їх ніхто не ображав, ніхто не чіпав. Потім комусь в голову в Києві прийшло, що треба б це закрити під тим приводом, що рашистські війська контролюють. А півроку тому про що думали? Значить, були якісь інші причини. Тепер карають Європу, закриваючи транзитні контракти на постачання нашого газу в Європу. Вже під $500 за тисячу кубів ціна на газ зросла. Так заявив кремлівський очільник. У свою чергу керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов вважає, що Володимир Путляр хворий на рак та висловив надію на його швидку кончину ще до закінчення війни. Про це він повідомив в інтерв'ю каналу ABC News. Він хворий довго, дуже довго, відповів Буданов на запитання журналістки, чи ліквідується, на його думку, президент РФ.
На його думку, війна в Україні має закінчитися ще до ліквідації Путлера. Ну а відповідаючи на запитання щодо хвороби Путлера, то Буданов сказав, що це рак, і ми просто знаємо це від людей, джерел, наближених до диктатора РФ. Буданов також припустив, що після Путіна в РФ відбудеться трансфер влади. А видання The Sun припускає, що поведінка Путлера на публіці та його зовнішній вигляд також можуть свідчити про те, що він перебуває в тяжкому стані. День народження кремлівського очільника, який він святкував 7 жовтня, може стати його останнім. Британські журналісти отримали розвіддані, в яких йдеться про те, що у голови Кремля, ймовірно, рак мозку. Зокрема, на важкий стан вказує те, що він не може всидіти на місці, постійно перебирає пальцями та тримається за свій стіл і крісло. Що цікаво, під час візиту до РФ глави КНДР Кім Чен Ына Путлер весь час совався на кріслі і притоптував ногою, не в змозі спокійно всидіти на одному місці, а пальці рук Путлера були міцно зчеплені, ніби він намагався приховати тремтіння. Цитую. За словами експерта з поведінкової психології Джастіна Аспаровича, в Путлера спостерігаються симптоми, схожі на симптоми тих, хто страждає від інсульту, мігрені, розсіяного склерозу або пухлини головного мозку. Так йдеться у матеріалі. Ми зазначимо, що про поганий стан здоров'я Путлера почали активно говорити після повномасштабного вторгнення РФ до України. Але жодного офіційного підтвердження цієї інформації не було. Також думку про те, що в президента РФ підтвердили онкологічне захворювання і в поїздках його супроводжує профільний лікар, висловив колишній політтехнолог Кремля Ростислав Мурзагулов. І, за його словами, інформацію про хворобу Путлера йому підтвердили власні джерела із оточення диктатора. Я впевнена, що ліквідація Путлера не буде звичайною в оточенні внуків, правнуків з відчуттям виконаного обов'язку засне спокійно і не прокинеться. Я думаю, що це не путлерівська історія. Я думаю, що та кількість огидних справ, які він накоїв в цьому житті, каже про те, що кінець буде. Стільком людям зіпсувати життя, стільком сім'ям організувати трагедії, стільки впливових людей принизити, образити, позбавити всього. Це великий талант. Людина все це зробила. Невже ви думаєте, що хоча б в однієї з цих людей не знайдеться рішучості робити те, що робили достойні люди у часи Другої світової війни, зазначив Мурзагулов. Ну і також, на думку політтехнолога, знайдуться люди, які не стрибатимуть на задніх лапках перед диктатором. Він додав, що Путлер може, наприклад, повторити долю колишнього президента Слободана Мілошевича. Ймовірно, колись двигун його літака стане несправним, борт сяде в якійсь із недружніх країн, а Путлер поїде в Гаагу. Ну а президент України Володимир Зеленський заявив, що Путлер сам хворий на владу та має закінчити в Гаазі на лаві підсудних. Голова держави вважає, що, як і будь-які злодії, Путлер захворів на владу.
Він робить все, щоб перебувати в Кремлі довічно. Немає такого зла, яке він не скоїть, щоб продовжити особисту владу. Немає нікого в світі, хто був би застрахований від цього. Дякую кожній державі, кожному лідеру, всім міжнародним організаціям, які називають і називатимуть ці речі своїми іменами. Все, що РФ робить на окупованій території України, є злочином, вважає Зеленський.
Дійсно бачимо, що своєрідні підсумки вже з'являються мережею. Зокрема, і Братчук дописав у своєму телеграм-каналі щодо тактики тисячі порізів, про те, як горіла терористична Росія у 2024 році. І поговоримо про це також детальніше, адже розпочата Росією геноцидна війна проти України спричинила різке зростання кількості пожеж і на території держави-агресора. Віддалений псячий гавкіт, пронизана звуком спалаху ніч, характерне потріскування вогню. Запах розплавлених дротів. Так горіло релейні шафи для управління залізничним рухом, трансформатори, обладнання для зв'язку та інші об'єкти, що забезпечують потреби російської окупаційної армії, зокрема їхня логістика. Широка географія інцидентів на Росії у 2024 році – це від Москви і Санкт-Петербурга до Омська, Красноярська, Новосибірська та Алтайського краю, вказують на тактику тисячі порізів, що уповільнює російську воєнну машину, змушуючи московських вождів витрачати ресурси на усунення проблем, а вогонь не згасає. Рух опору путінському режиму продовжує діяти. І дійсно ми бачимо кожного дня повідомлення щодо успішних операцій наших гурівців на території Російської Федерації. Ну, якщо ми вже згадали гурівців, то поговоримо далі і про Буданова, адже він розкрив більше інформації щодо знищення російського Мі-8 морським дроном. За словами керівника ГУР, безекіпажні катери «Магура» В5 кілька разів до сьогоднішнього дня атакували ворожі повітряні цілі, але раніше підбита техніка, перепрошую, все ж таки дотягувала до берегової лінії. Сьогодні вперше гелікоптер був збитий, він впав у воду. Тобто факт знищення повітряної цілі над акваторією Чорного моря зафіксований. Другий, до речі, так само був підбитий. Він зміг дотягнути до аеродрому, сісти на вимушену посадку, розповів генерал. Ну і, до речі, нещодавно також наші колеги поспілкувалися з начальником ГУРМО України, генералом Кирилом Будановим. Він розповів і про визначні спецоперації ГУР у 2024 році щодо подробиць, як же все ж таки морський дрон вперше в світі збив повітряну ціль, і поділився також і деякими передбаченнями стосовно 2025 року. Далі маємо змогу його заслухати і детальніше обговорити.
Змінилося? Змінилося те, що, мені здається, трошки більшу, слава Богу, кількість людей ми повернули в 24-му році, ніж в 23-му. Сподіваюсь, така тенденція на збільшення буде у нас і в 25-му році. І зрештою ми дійдемо до того, що повернемо всіх назад. Обмін формату всіх на всіх, він необхідний. Як би це, можливо, негарно не звучало, але він необхідний для обох сторін.
Окремо хочу запитати вас про захисників Маріуполя. Це особлива історія, за якою ми стежимо з 22-го року. Яка зараз з ними ситуація?
Потрошку повертаємо. Ви ж бачили статистику навіть цього обміну. Значний відсоток був саме з міста Маріуполя. Тобто ті, хто ще 22-го року одним із перших потрапив в полон при виконанні бойових завдань.
І сьогодні ми маємо особливу новину від ГУР про те, що вперше в світі морський дрон знищив повітряну ціль. У вашому відомстві назвали це історичною подією. Чому, в чому унікальність цієї спецоперації?
Вона насправді історична, бо, як ви правильно сформулювали, це вперше в історії світу сталося. До того кілька разів ми при атаках повітряних цілей Російської Федерації підбивали їх, але вони підбитими якось дотягували до берегової лінії, деякі до аеродромів і так далі. Сьогодні вперше гелікоптер був збитий, він впав в воду, тобто факт знищення повітряної цілі над акваторією Чорного моря зафіксований. Другий, до речі, так само був підбитий, він зміг дотягнути до аеродрому, сісти на вимушену посадку.
Ну і дрон «Магура», як ви зазначили, це розробка Головного управління розвідки. І, до речі, глядачі телемарафону донатили на «Магури» і зібрали ми всі разом на них 10 мільйонів гривень. І от якщо говорити про цю зброю, як її удосконалюють сьогодні, якщо ви, звісно, можете нам про це розповісти?
А ви можете самі все подивитися, як то кажуть, в фактах. Навіщо казати щось, все видно. Всі відповіді у справах.
Якщо говорити про війну дронів, як вона сьогодні змінюється і якою вона може бути у наступному 2025 році?
В війні дронів все ж таки ми все ще перемагаємо, але росіяни масово пішли на використання дронів, скажімо так, з кабелем, це те, що називають оптоволокном. Та це величезна для нас зараз проблема, тому що засобами РЕБ їх зупинити неможливо. Це мається на увазі про використання FPV-дронів. Це такий ноу-хау і тренд цього року. Що ж, в наступному році будемо, думаю, всі разом шукати якесь технологічне рішення, як боротися з величезною кількістю таких апаратів.
Ваша оцінка, у 2024 році Україні вдалося перенести війну на територію противника?
Точно ми її збільшили, скажімо так, на території противника. І це так само факт, я думаю, що всі розуміють, про що йде мова.
Ну, давайте тоді детальніше про це поговоримо. Якщо говорити про корейців, була інформація, що першого захопленого полоненого, ми розповідали про це. Що ви можете зараз сказати про участь КНДР у воєнних діях і чи достатньо у нас зараз фактів, які підтверджують і описують участь цієї країни?
Участь військовослужбовців Корейської Народної Демократичної Республіки в бойових діях проти України, вона беззаперечна і вона, скажімо так, не підлягає сумніву в будь-якому разі. Ще задовго до входження їх в безпосередньо зону бойових дій про це нам стало відомо. В принципі, ми широко про це проінформували світову спільноту, і що зрештою цих корейських вояків всі побачили вже вживу. Росія використовує їх поки що в Курській області, сподіваюся, цим все обмежиться. Але те, що вони воюють проти нас, це факт.
Ну і знову ж таки щодо заяв Буданова поговоримо, адже він розповів про свої прогнози на 2025 рік. Начальник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов наголосив, що у 2025 році необхідно знайти рішення проти використання росіянами оптоволоконних FPV-дронів. Буданов також зазначив, що у війні дронів ми перемагаємо, але росіяни масово пішли на використання дронів. Це величезна для нас проблема, тому що засоби РЕБ їх зупинити не можуть. Мається на увазі використання FPV-дронів. Це ноу-хау, тренд цього року. У наступному році будемо всі разом шукати технологічне рішення, як боротися з величезною кількістю таких апаратів. Загалом же Буданов вважає, що 2025 рік буде для України кращим за 24-й, тоді як Росії доведеться ухвалювати дуже непрості рішення. Торік хтось із журналістів мене спитав, які очікування від 2024 року. Я тоді абсолютно чесно сказав, що, на жаль, 24-й рік буде дуже важким. Щодо 25-го року, в мене набагато більше оптимізму. 25-й буде точно кращим за цей. Ми для цього також, як він зазначає, для цього є об'єктивні фактори. І я сподіваюся, у 25-му ми побачимо дуже багато гарних подій, які зрештою принесуть нам те, чого всі ми так чекаємо. Ну, я думаю, що він мав на увазі все ж таки мирне небо, мир у нашій країні і перемогу. На думку Буданова, якщо Росія не схаменеться до середини 25-го року, їм точно доведеться ухвалювати дуже непрості рішення щодо їхньої фінансової та економічної системи. Чи готові вони до цього? Можливо, й готові. Чи хочуть вони цього? 100% що ні. Вони будуть всіляко намагатися цього уникнути і робитимуть усе, щоб цього не допустити, зазначив керівник ГУР. Ну і дійсно, вже прогнози лунають і від різноманітних видань. До прикладу, The Financial Times опублікували свій прогноз на наступний 25-й рік, і будемо далі говорити стосовно цього. Чи буде укладено мирний договір між Україною та Росією? Так. Для досягнення мирної угоди потрібно посилити тиск через жорсткіші санкції та розширити підтримку Києва з боку Сполучених Штатів Америки. У відповідь Зеленський може погодитись на фактичне, але не юридичне визнання контролю Росії над окупованими територіями, отримавши натомість гарантії безпеки.
Чи розпочне Трамп повномасштабну тарифну війну? Так, загалом очікується введення мит не менше 10% на щонайменше половину продукції, що імпортується до Сполучених Штатів Америки до кінця року. Чи досягне біткоін 200 тисяч доларів? Так. Чи збереже Макрон посаду президента Франції? Так. Чи зазнає краху чудо сімка? Йдеться про Amazon, Apple, Meta, Microsoft і інші. Ні. Чи будуть ціни на китайський експорт падати і надалі? Так. Чи посвариться Ілон Маск та Дональд Трамп, як зазначає видання? Ні. Чи послабить Німеччина своє боргове гальмо? Так. Чи обвалиться ринок облігацій? Ні. Чи знизиться викиди вуглецю в Китаї? Ні. Чи завдадуть Ізраїлю та США удару по ядерних об'єктах Ірану? Ні. Ну і, зокрема, також є тут питання різноманітні, чи триватиме війна у Судані? Також відповідь так. І чи буде укладено ще одну велику угоду з голлівудською студією? Так. Але нас більше хвилює все ж таки те, що відбувалося протягом року в нашій країні. І загалом будемо говорити і про Курську операцію, і про F-16, і про військових з КНДР, і про орешники, і про безпілотники та далекобійну зброю, адже всі ці слова якимось чином характеризують 2024 рік. Ну і за цей рік ми отримали літаки F-16, дозвіл бити по РФ далекобійними ракетами. Та разом з тим багато і втратили. Врешті-решт ми воюємо проти двох ядерних держав. Це йдеться про Росію, там зрештою вже КНДР, і щодня атакують російські об'єкти наші БПЛА. Що відомо з цього приводу, підсумуємо також, адже вже відомо і про удар Орешником, і нові ядерні погрози Путіна після першого удару західними далекобійним озброєнням по Росії. В Кремлі традиційно почали піднімати градус погрозами, як ми знаємо, застосування ядерної зброї у відповідь та удари Збройних сил України. Однак, оскільки ніхто вже не вірить у російські ядерні погрози, Москва вирішила діяти інакше. Всі ми пам'ятаємо ту ракету середньої дальності «Орешник» по заводу «Південмаш», що сталося атака ця по Дніпру саме 21 листопада. І удар потрапив тоді на камери. Ну і також паляниця, пекло і трембіта. Україна виробляє свої ракети-дрони, про це також стало відомо вже цього року. Крім того, також і великі втрати рашисти понесли цього року, як я вже раніше зазначала, про це повідомляв і головнокомандувач Збройних сил України, це понад 400 тисяч саме цього року 200-ми та 300-ми рашистами. Але, знаєте, хотілося б трішечки позитиву внести в цей вечір і поговорити і про, зокрема, ті найкращі меми, які ширились мережею, які публікували і наші телеграм-канали, про ті меми, які були протягом 2024 року. Адже ми знаємо, що і Трамп переміг на виборах, і Курська операція розпочалася улітку 24-го року. Ну та й про золоті яйця також і нагадаємо трішечки, адже 24-й рік був наповнений різноманітними подіями, не всі з яких, на жаль, були позитивними. Ми Це знаємо, але однак характерна риса українців, яка допомагає дійсно нам триматися, це почуття гумору. Адже саме з гумором легше пережити будь-яку подію. І все ж таки деяку підбірку підготували для вас, щоб трішечки розрядити ситуацію, обстановку, адже напередодні Нового року хочеться трішечки позитиву. Зокрема, йдеться про звільнення Залужного. Більшість українців довольно прихильно ставились до вже колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, і саме тому новина про його відставку викликала хвилю обурення, страху і, звісно ж, жартів.